Вітаю вас, мої вишивальні друзі! Мене звати Ірина, я рада знову бачити вас на своєму рукодільному каналі. Сьогоднішнє відео буде про мою завершену роботу. Це проєкт від Чарівної миті, називається він «Чарівний ранок». Це чудовий неймовірний сюжет. Не змогла пройти повз, тож придбала я цей набір ще в минулому році. І ось тільки влітку цього року я вирішила його вишити. Ось така чудова альтанка з фонтанчиком, з квітами та з птахами. Розмір роботи 26,5 на 44 см, тому вона в кадр так не входить вся. І я вам ось так по діагональки поклала, сподіваюсь, основне видно. Трошки пізніше я вам покажу повністю всю роботу в деталях, кожний куточок, кожну клітинку цієї роботи. Вишивала я цю роботу приблизно 4 місяці. Це у мене уйшло все літо, майже все літо, липень, серпень, вересень і майже жовтень, пів жовтня. Чому пів? Тому що два останні тижні я чекала ниточки. Мені не вистачило ось цього зеленого кольору. Ось буквально ось цей шматочок мені не вистачило цих зелених ниточок. Мусила писати виробнику, на що вони погодились вислати мені ниточки безкоштовно. Але мусила їм ще раз нагадати через тиждень, що вони, мабуть, про мене забули. Ось, і лише через 2 тижні я отримала ниточки і дошила. Не вистачило мені 38-го кольору. Вони вислали мені аж 4 пасми такі, досить довгі, що, мабуть, аж цих ниток хватить і на другий відшив. Ось. Тому, якби там за вечір, навіть там за півгодинки я це все дошила, і робота вже була готова. Щодо залишків, можу сказати, що залишилось, всі кольори лишилися.
Ось цей 38-й, який вони дослали. Деяких номерів навіть було ось трошки більше залишилось, але є номери, яких залишилось доволі мало. Ось, наприклад, третього тут лишилося мені ось одна ниточка, не пасма, а лише одна ниточка. Тому на другий відшив тут не вистачить. Ну, я, зрештою, другу картину цю вишивати не планую. А ще момент по ключу, по схемі був один нюанс. Зараз я вам покажу. По схемі ось цей 38-й, він намальований як одним символом. Він тут десь всередині вишивається. А ось цей хрестик, це моя помітка, що він вишивається 38-м, тому що ось в наборі був ось такий листочок. Добре, що він не випав, ніде не загубився, що цей значок вишивається 38-м, хоча по ключу він намальований як 39-й. Тому, якщо ви будете шити, 39-й тут взагалі голубий. Ну і 38-й це все ж таки листва на деревах, і вона ніяк не може бути голубою. Тому зробіть собі поміточку, хто планує вишивати наборчик, або подивіться у себе в ключу, можливо, у вас вже ключ зроблений правильно і цього у вас не буде. Загальна кількість відтінків муліне 42. Також тут було 15 блендів. Майже вся робота відшивалась хрестиком у дві ниточки. Лише частина ось цього неба відшивалась півхрестиком в одну ниточку. Тут десь листва була хрестиком в одну ниточку. А решта ось дві ниточки. Також, як бачите, є цей бекстіч в трояндочках, в фонтанчику, пташечки, також на цих квітах і є по деревах і по самій альтанці. Вишивалось нескладно. Спочатку ось тут в цих трояндах, квітах я думала, що мені цей Бекстіч буде даватися доволі важко, але вишивала я його поступово, тому не було у мене такого, що ой, ще залишився бек. Я шила все одночасно. Французьких вузликів тут не було. І це добре, бо я їх так теж так, вони в мене кривуваті получаються. Ось тут трошки беку є на доріжці. Ось пташечки. До речі, тут не повна зашивка, як виявилося. Тут є вільні місця ось в фонтанчику, як ви можете бачити, в пташечках. Також є ось незашиті частини у самому небі з правої сторони. Ось так виглядають квіти. Теж тут бекстіч в одну ниточку. Єдиний момент бека в дві нитки тут був ось на цьому участку. Ось цей темно-коричневий колір, в дві ниточки. Вся решта контуру зроблена в одну ниточку. Ось так. Покажу ближче. На деревах тут теж гілочки в одну ниточку. Ну і ось цей, так зроблю, ось цей зелений колір мені не вистачило <laughs> для відшиву. Ця частина неба вся зашивається, як бачите, півхрестиком в одну ниточку. Тут різні кольори, і світло-блакитний, і такий світло-бежевий, білі, не білі, а вони такі, як наче молочні ниточки. Ну, світлі-світлі, але не білі. Ось. Чудова робота. Я в захваті від цієї альтаночки, вона ось, ну, прям так захоплює. Цей фонтанчик з цими пташками, вони як наче живі. Троянди теж як наче живі. Чудова робота. Дизайн просто вау. Насправді я дуже задоволена, що я вишила цю роботу. Нехай ось з такими неприємностями, але все ж таки вона завершена. Вона буде прикрашати одну з моїх кімнат.
Фантастичні кольори. Ось ці рожеві трояндочки, ось ці бускові квіти. Я не знаю, як вони називаються. Може, ви здогадались, напишіть, будь ласка. Ось ці пташки – це голуби. Вони вже тут, мабуть, прокинулися і радіють, що ранок настав. Ось цей фонтанчик. Здалеку так він наче взагалі реальний. Ось ця альтаночка сама. Ну, чудова робота, чудовий сюжет. Дівчатка, відшивайте цей сюжет, доставайте з запасів, ви не пошкодуєте. Сподіваюсь, я нічого не забула вам розповісти про цю роботу. Якщо у вас залишились якісь питання, будь ласка, задавайте, я з радістю вам відповім. І щиро вам дякую за ваші вподобаєчки, за ваші теплі відгуки, за підписку на мій канал. Це дуже надихає. Наостанок бажаю всім гарного дня. Ловимо останні теплі дні осені. Всім гарного настрою і до зустрічі у нових відео.